Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Президент Володимир Зеленський повідомив, що колишній головнокомандуючий Збройними силами України Валерій Залужний буде відправлений послом до Великої Британії. Усупереч усталеній дипломатичній практиці, ця заява була зроблена не тоді, коли у Лондоні погодили агреман щодо призначення нового українського посла, а на момент запиту, який був зроблений українським керівництвом у керівництво Великої Британії. Однак, очевидно, що Володимир Зеленський насамперед керувався бажанням повідомити про нове призначення для популярного колишнього головнокомандуючого українськими збройними силами. Звісно, людям, які жили у Радянському Союзі, така практика є добре відомою. Кожного разу після того, як ми чули інформаційне повідомлення про пленум Центрального комітету Комуністичної партії Радянського Союзу, під час якого ухвалювалося рішення про звільнення з посади члена Політбюро Це Ка Ка Пе Ер Ес того чи іншого відомого керівника, починалося припущення, до якої країни тепер буде відправлено колишнього члена Політбюро Центрального комітету партії. Дипломатичні посади тоді здавалися саме сінекурою для тих, хто більше не був частиною вищого політичного і військового керівництва країни. І не знаю, чому я маю дивуватися, що Україна, яка за винятком коротких періодів в своїй незалежності у дві тисячі четвертому - дві тисячі десятому роках і у дві тисячі чотирнадцятому - дві тисячі дев'ятнадцятому роках залишалася насамперед перейменованою Радянською Республікою, продовжує діяти саме у цій совковій апаратній схемі, коли колишній популярний керівник, який до того ж користується довірою у переважної більшості своїх співвітчизників, відправляються, як то саркастично казали у Радянському Союзі, на дипломатичну роботу. І тоді, і зараз звичайнісінькі міркування щодо того, що дипломатичним представництвом має керувати професійний дипломат, не сприймалися серйозно. І мені здається, це також є ознакою сприйняття самим суспільством і тим, хто керує державою, самого поняття професіоналізм. Адже є очевидно, що досвідчений військовий, який провів країну через найбільш важкі перші місяці війни, коли українській державі загрожувало зникнення з політичної мапи світу, міг би бути дуже важливим саме на посадах, пов'язаних із Збройними силами України і національною безпекою. Можна, звичайно, вважати призначення до посольства саме у Великій Британії частиною політичних призначень з боку українського керівництва. Однак і в такій ситуації варто було б дочекатися схвалення британським урядом цього самого агреману. Ну а щодо очевидних міркувань про те, що в Офісі президента насамперед думають про співвідношення рейтингів очільника держави і Валерія Залужного, як найбільш популярної сьогодні в Україні людини, то тут можна тільки дивуватися. По-перше, треба усвідомити, що найближчим часом президентські вибори в Україні не відбудуться. Адже ми тільки у першому періоді багаторічної російсько-української війни. Очевидно, що президентські і парламентські вибори не можна буде провести до закінчення військового часу. А скасування цього режиму життя в країні можливо тільки в разі закінчення війни. А коли закінчиться війна, в якому році, за яких обставин, не знає сьогодні ніхто. Ми продовжуємо залишатися у зловісній імлі. І, звичайно ж, усвідомлюємо, що та ситуація, в якій Україна опинилася після двадцять четвертого лютого далекого вже дві тисячі двадцять другого року, може продовжуватися роками. І у двадцяті, і у тридцяті роки двадцять першого сторіччя Україна може переживати одну з найдовших і найскладніших війн у своїй історії. Тим більше, що ми бачимо, що президент Російської Федерації Володимир Путін та його співвітчизники сповнені шовіністичною жагою заплатити будь-яку ціну за відновлення кордонів Союзу Радянських Соціалістичних Республік. І не треба недооцінювати їхньої жадібності до чужих земель і їхнього хижого ентузіазму. Ця жадібність, цей ентузіазм буде визначати наше майбутнє у двадцяті роки буремного двадцять першого сторіччя, всі трагедії і катаклізми якого тільки починаються. І хто тоді знає, коли в Україні будуть президентські вибори? Це по-перше. І хто тоді знає, яким на момент проведення президентських виборів в Україні Буде рейтинг Володимира Зеленського, якщо чинний президент взагалі буде бажати брати участь у цих виборах після багатьох років стресової роботи на посаді очільника воюючої держави? Чи дозволить йому здоров'я? Чи вдасться його зберегти від бажання російських спеціальних служб фізично знищити українського президента, щоб допомогти хаосу у державі? Все це питання, на які ніхто сьогодні, та й сам Володимир Зеленський, не знає відповідь. Ніхто не знає, хто буде тоді головним конкурентом Володимира Зеленського. Адже події будуть змінюватися з калейдоскопічною швидкістю. І поруч із популярним Валерієм Залужним можуть з'явитися нові популярні люди, які будуть конкурентами вже не чинного президента України, а колишнього головнокомандуючого Збройними силами України. Тому що кожне нове призначення і кожна нова подія створює нових людей, які можуть користуватися довірою українців, відомих своїм пошуком нових популярних облич. Це також частина, я б сказав, не тільки української демократії, але й української національної психології. Так що, якщо навіть уявити собі це призначення через передвиборчу призму, то варто говорити не про події дві тисячі двадцять четвертого, а про події, скажімо, дві тисячі двадцять дев'ятого чи дві тисячі тридцять третього років. Ми можемо з такою самою вірогідністю думати про електоральні процеси саме в ці часи. І саме тому я б не радив українським політикам взагалі думати про рейтинги і про політику як таку. Політика в Україні померла і стане живою і реальною тільки після того, як ми зможемо впевнено сказати собі, що Україна залишиться на політичній мапі світу і на її території будуть продовжувати жити українці. Не забуваємо, що у наших ворогів зовсім інші цілі, інші задачі, і вони будуть робити все можливе, щоб втілити ці цілі і задачі в життя. Ліквідацію України і вигнання українців. А наша задача – думати не про те, як продовжити чиюсь владу, а про те, як продовжити цю державу. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Patreon і BuyMeaCoffee, які допомагають розвивати ці ресурси. Користуйтеся функціями спонсорства в самому YouTube. Перемоги і миру вам, хай щастить!